Усім привіт! Мене звуть Українець Леонід, і я учитель інформатики. Сьогодні я хочу показати, як все ж таки зареєструватися в Scratch для того, щоб можна було демонструвати свої роботи іншим. Для початку я зайду на сам сайт, так, на його адресу, на пряму адресу сайта. Зверніть увагу, як пишеться Scratch, тобто S, C, R, A, T, C, H, так, тобто ось таке буквосполучення. Так, і тут абревіатура MIT.edu. Так, edu – це домен освітніх закладів. Переходимо сюди, і у нас є ось такий сайт. І ми бачимо, що серед усіх кнопочок тут є, зокрема, кнопочка «Увійти». Увійти – це означає увійти під своїм іменем. І якщо у вас є своє ім'я в Scratch, так, ви можете ділитися результатами своєї роботи. Тому, якщо у вас цього імені нема, треба натиснути кнопку «Приєднатися». Натискаємо «Приєднатися». І треба вибрати свій username, тобто ім'я користувача. Це ім'я користувача має бути англійською мовою, але допускаються цифри. Так? Значить, ну і я попробую набрати своє ім'я з якимись цифрами. Так? Значить, давайте так я наберу. Леонід 1010. Значить, пробуємо перейти на пароль. Значить, якщо ми перейшли пароль і тут нічого червоного не появилося, да, значить, таке ім'я допустиме в цій системі. Може бути таке, що ім'я, яке ви набрали, вже зайняте, тобто хтось зареєструвався під таким ім'ям. Тому що в цій системі ім'я має бути унікальне, неповторне, не схоже на усі інші, для того, щоб система могла вас розпізнати, що це саме ви, саме той Леонід, да, який зараз заходить, тому що Леонідів може бути багато. Тепер потрібно створити пароль, і тут написано "Write it down so you remember". Так? Тобто запишіть пароль так, щоб його запам'ятати. Да? Тому з одного боку ваш пароль має бути достатньо складний, а з іншого такий, щоб ви його запам'ятали. Я тут залишу зараз галочку "Показати пароль", щоб ви бачили пароль, який я набираю, тому що це буде не справжній пароль, це буде просто демонстрація. Але коли ви будете набирати свій пароль, ви оцю галочку "Показати пароль" забираєте, щоб ніхто, хтось, наприклад, той, хто стоїть у вас за спиною, щоб не міг побачити ваш пароль і дізнатися його. Да? Тобто ви свій пароль маєте пам'ятати самостійно, тільки ви, і хтось інший не має знати ваш пароль. Отже, пишемо тут пароль, який би був достатньо складний. Значить, ну, по-перше, має бути якась велика англійська буква, а потім можуть бути маленькі англійські букви. Так, і пароль має бути достатньо довгим. Ну, хоча б, щоб всього було хоча б 9 символів. Так? В паролі було 9 символів. І бажано, щоб там була цифра. Так? Я думаю, що всі ви вже знаєте букви, цифри, можете відрізняти великі букви від маленьких. Тому загальне правило створення хорошого пароля — це, по-перше, щоб ви його могли запам'ятати, так? А по-друге, щоб там була одна буква велика, хоча б одна буква маленька, але може бути і багато маленьких, і одна цифра. Так? Ну, ось я, щоб легко запам'ятати, да, я взяв там перші там букви англійської мови, так, і якусь цифру. Такий пароль, звісно, доволі простий, так? Ну, але для початку попробуйте хоча б такий набрати. Да? Згодом можна буде створювати паролі складніші. Бачите, тут є на сайті така опція "Використати надійний згенерований пароль". Ну, він може бути ось такий. Його важко запам'ятати, да? Доведеться запам'ятовувати його за допомогою комп'ютерних програм, ну, але це вже інша історія. Тому я поки що наберу доволі простий пароль. Так, вам не обов'язково робити саме такий простий, як я. Я показую загальний принцип. Одна буква велика, кілька букв малих і цифра. Все. Тоді пароль можна сховати, і він буде у вигляді таких жирних, жирних точок. Да? Тобто він буде схований. Натискаємо далі. Значить, тут може появитися ситуація, да, коли браузер, програма для роботи в інтернеті, нам пропонує запам'ятати цей пароль для сайта. Значить, якщо у вас пароль дійсно дуже складний, не такий, як тут, а дійсно дуже складний, як ми там генерували, то ви можете натиснути кнопку "Зберегти", і ця програма запам'ятає ваш пароль таким чином, що потім його можна буде використати. Да? Тобто можна буде автоматично ввести у ваш сайт.
Я зараз натисну не зараз, так, а там є ще опції ніколи не зберігати. Да, я виберу не зараз, тому що я зараз, ну, не хочу запам'ятовувати цей пароль, так, на сайті, да, мені нема в цьому потреби, я натискаю не зараз. Далі ми маємо вибрати країну. Так? Вибираємо нашу улюблену Україну, натискаємо далі, так, Україна англійською мовою Ukraine, хто ще не вивчив англійську, так? І вибираємо дату народження. Так, залежно від того, яка у вас там дата народження, да, там вибираєте. І, значить, вибираємо тут стать, я вибираю чоловік. Значить, і на якомусь певному етапі вам треба ввести електронну адресу. Да? Значить, тут ще навіть є таке питання: "What's your parents' email address?" Да? Тобто, якщо вам ще нема 13 років, ви можете попросити ваших батьків, щоб вони надали вам електронну адресу для реєстрації. Ну, у кого вже є своя електронна адреса, або це може бути електронна адреса навчального закладу, де ви навчаєтесь, так, то ви можете це зробити. Значить, я, наприклад, уведу електронну адресу навчального закладу. Так? Електронні адреси, вони, як правило, закінчуються ось такими словами gmail.com. Да? Це своєрідний домен, будемо так казати, для електронної адреси. Ну, ось так може виглядати електронна адреса. І після цього ми натискаємо кнопочку Create Account. Я в даному випадку не буду цього натискати. Так, мені зараз нема потреби реєструвати обліковий запис, тому що він у мене вже є, так, свій обліковий запис, другого мені не потрібно. Я просто показав вам, яким чином можна зареєструватися. І потім користуватись цим обліковим записом для того, щоб обмінюватися з іншими учасниками тим, що ви зробили в Scratch. Також хочу зауважити, що після того, як ви створите ваш обліковий запис, на ту електронну пошту, яку ви тут вказали, прийде повідомлення. Прийде повідомлення з вимогою підтвердити вашу електронну адресу. Тобто ви ще після цього маєте зайти у вашу електронну адресу, там буде лист, де треба буде натиснути кнопочку "Підтвердити". Да, підтвердити, що ви дійсно реєструвалися в Scratch, да, щоб ваша електронна адреса була перевірена, що вона дійсно така існує. І тільки після цього ви зможете повноцінно користуватися цим сайтом, да, користуватися сайтом Scratch. Зараз я це вікно Закрию і покажу інше вікно, да, як може виглядати ваш Scratch після того, як ви зареєструвалися. Зараз я відкрию інше вікно. Так, значить, після того, як ви зареєструєтесь, так, у вас оця кнопочка «Увійти», да, тут може бути або вже запам'ятоване ім'я користувача і пароль, або ви будете пароль і ім'я вводити постійно, як вам зручно. Натискаєте «Увійти», і, значить, у вас отак от появляється ось тут ваше ім'я. І після того, як ви натискаєте «Створити», так, у вас буде така оранжева кнопочка «Поділитися», так, для того, щоб можна було запам'ятати ось цю адресу вашого проекта і надіслати комусь іншому. Ну, наприклад, вчителю на перевірку. Ось таким чином. Тож, коротко підсумуємо. В цьому відео я показав покроково, яким чином можна зареєструватися на сайті Scratch, для того, щоб можна було за допомогою link дуже зручно демонструвати результати своєї роботи. Наприклад, надсилати їх на перевірку, або можна надсилати своїм друзям, батькам, всім іншим, кому ви хочете показати результати своєї роботи. З вами був вчитель інформатики Леонід Українець. Дякую вам за увагу і до побачення.